Українські синоптики пророкують теплий початок грудня. Заморозки очікуються лише вночі. Вдень повітря буде прогріватися до 5 градусів тепла. Але варто бути далекоглядними і завчасно підготуватись до зими.
Wonderful life. What a beautiful day.
Поряд із синоптиками працюють спеціалісти екологічних лабораторій. Вони досліджують зміни в атмосферному кисні. Похолодання не вплинуло на результати досліджень. Надмірного забруднення не зафіксовано.
По сравнению с показателями летними особых изменений сейчас нет. Сказать, что зимой из-за того, что становится меньше транспорта, становится чище воздух, ну, сказать нельзя. Но в общем статистика по сравнению с прошлым годом, она в сторону улучшения движется.
В обладміністрації теж запевняють, до боротьби зі снігопадами готові. Від купівлі нової техніки відмовились, вистачить старої. Як і у минулому році, облавтодор знайшов підрядників для прибирання доріг. Тендери виграли одразу 9 організацій. За ними закріпили різні ділянки доріг міста та області.
Они отремонтировали ту технику, которая у них имелась. И нарастили эту технику за счет тех организаций, которые выиграли тендеры по обслуживанию участков дорог. Те организации приходят со своей техникой.
Цього разу врахували досвід минулого року і придбали у два рази більше розчину для боротьби з ожеледицею. Підготовку до холодної пори року вже закінчує Одеський зоопарк. Ревізію опалювальних систем у звіринці провели ще влітку. Зараз переселяють теплолюбних тварин у приміщення, іншим поступово утеплюють домівки соломою. Такі будиночки в зоопарку майструють власноруч. Поки тут освоюється перший мешканець – косуля. Центрального опалення в зоопарку немає, але для особливо теплолюбних тварин тут працюють 7 стаціонарних котелень. Все на вугілля на зиму закупили більше 100 тонн твердого палива.
Мы построили еще одну, потому что мы построили своими силами зимнее помещение для обезьян. И такое довольно комфортное. И к нему же специально для него там пристроена маленькая котельная, это уже седьмая. Большая часть животных в зоопарке – это такие звери и птицы, которые не боятся холода совершенно. Есть теплолюбивые, которых мы забираем.
У тераріумі опалення забезпечують інфрачервоні лампи, але щоб тварини могли комфортно перезимувати, цього недостатньо. Їх підживлюють спеціальними вітамінами і проводять вакцинацію.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, Let it snow, let it snow, let it snow.
І ще одна приємна новина. Цієї зими одесити та гості міста зможуть кататися на ковзанах біля моря. В Аркадії буде льодовий каток. Ковзанку ще не відкрито, але одесити все одно влаштовують пробне катання. Катерина Лапицька, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.